Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Не так давно на днях вийшло нове оновлення warzone mobile. Е, Додали сто двадцять F O V, е, додали новий режим, він називається High Voltage. Е, Також новий івент додали, додали в магазині нові предмети, котрі можна купити за івентову валюту. Е, Доволі хороші нагороди. Особливо мені персонаж це сподобався. І здається, все на цьому. В цьому відео я пограю в цей новий режим. Покажу його вам. Ну, в принципі, я вже грав в нього, але на відео зараз покажу вам його. Ну і, в принципі, здається, більше нічого нового не додали. Буду розпочинати. Бажаю вам приємного перегляду. Так, давайте на Hunt Contract подамо. Там якраз їх два.
Battle Royale. All right, lads, let's get it done.
Так, баунті взяв, тепер зброю треба.
Objective is to eliminate the bounty target.
Не знаю, то по мені було чи ні. Там немає ворогів.
Bounty target is down.
Так, новий візьму.
Well done. Objective is to eliminate the bounty target.
Так, по мені блискавка бахнула. Тепер я на бостах. Але мені зброя не подобається. Треба щось краще знайти. Тут вороги нормальні, походу. Ну, типу, з нормальною зброєю. Ой, мене попалили. А нормальної зброї таки немає. О, райвел. Я забрав маску, ні? Щось не міг навестись на типа.
Enemy dropping into the A O.
Так.
Зараз давити буду.
Bounty target is down. Well done.
Він з'їбався. Ой. Мені пизда. Ой. Відкривайся, блін. Страйкер можу взяти. Тут більше патронів. Єбать, я свічусь. Новорічна гірлянда.
Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy dropping into the A O.
Вони знов по мою душу.
Enemy U A V active.
Ну, в зону треба. Я в зону поїхав. Там ще один хан-контракт є. Зараз якраз його візьму. А його забрали, блін.
Friendly U A V online.
На, нафіг.
Requesting recon.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Ой, побачу.
Gas is closing in.
А у мене нічого нема. Пластини куплю.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Тут є люди. А от крисіч, блін. Так, треба РПКшку взяти. Таверку активую. Засканю людей.
Enemy U A V active.
Fighting's done. The area's cleared out. Ten remaining.
А тут райвел краще.
Keep it up.
Тут десь хаєшка була. Страйкер, давайте страйка візьму.
Friendly U A V online. Friendly U A V online. Friendly U A V online.
Gas is closing in.
Так що в мене по грошам? Я забув, де гроші. дев'ять ка, походу.
Friendly airstrike in the A O.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Поряд з нами нікого нема.
Friendly U A V online.
О, може оцю? О, я невидимий?
Enemy dropping into the A O.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Friendly airstrike in the A O.
Вони десь знизу бігають.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Вони піді мною.
Only five left.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Вони зараз по мені йобнуть. А, ні. Не вгадав. Тип нашого викликає. У мене грошей нема.
Gas is closing in.
Вон типа бачу.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Gas is closing in.
Вони всі там? Та, походу, вони всі там були.
That's a win. Proper job.
Топ один одразу. Ну, в принципі, тут особливо сильних ворогів не було. Де це більшість ботів була. В принципі, закінчення таке саме, як і в інших катках.
It's all up to you now. Go for the win.
Я прям свічусь. Тіп лівнув, ну я теж лівнув. Так, що можу про режим сказати? Режим непоганий, ну в плані такий же самий Rebirth Island, тільки тут є три бафи, котрі рандомно тобі даються, якщо влучає блискавка. І на цьому, в принципі, все, як я зрозумів. А, на цьому відео підходить до завершення. А, до речі, на рахунок фову цього хотів сказати, сто двадцять FOV. А, прикольно грається, треба звикати до цього, але набагато приємніше грати з таким фовом. І все на цьому. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.